Коротеньке відео на добраніч. Мав доробити теплоакумулятор, сьогодні не встиг доробити теплоакумулятор на два зимівички. І там лежить у нас на вулиці на два зимівички. Чому на два зимівички, я розказував і, мабуть, ще раз розкажу. Просто покажемо на справу. Просто в мене є такі друзі, що і на Viber пишуть. Дуже багато переписок. І кожен, напевно, думає, що тільки ми з ним так ведемо переписку. Є такі дуже, дуже такі прихильники і часто запитують десь в телефонних дзвінках, що, як справи. Значить, Іван котла робить досить, досить старанно. Тільки що пішов, вже 12 година, тільки що пішов додому. Шви навчився варити, подивіться, це четвіркою електродом. Стоїть поруч півавтомат, не хоче півавтомата. Я не знаю, що півавтоматом. Отут щось він попробував і не схотів більше. Оце, мабуть, півавтоматом варив. Положив і це, мабуть, щось він. Ні, це вже електродом. Щось йому не зайшов. Отут півавтоматом проварив, тільки внизу пластинка ця. Ця пластина привариться до цього теплообмінничка. То півавтоматом. Подивіться, як він шви робить електродом. Каже, мені так зручніше, швидше, каже, не треба тягнути до рукава. Рукав тяжкий, рукав незручний. З тією горілкою, з усім. Кабель тоненький, гнучкий собі. Зручніше йому так. Ну, таке діло. Бачимо, що дверцята доробляє. Дивимося, стіл порожній, вже не робиться практично місяць. В Борі народився син перший в житті 25 грудня. Я про це не розказав, мабуть, зря не розказав, треба раніше було розказати. Можете його вітати. І з тих пір він не був на роботі. Правда, оце прийшов на півдня, оце він щось зварив за місяць і все. Отак у нас стоїть робота. А там ще трошки зварено, бачимо. Почав вже, ну, знаєте, роддом, все таке, все таке. Він із шоку вийшов трошки, захворів. Він, його дружина, в нас зараз дуже хворіють. І Влад хворий, і мене діти хворі. І сам щось я відчуваю, не знаю. Ну, температури немає, але щось мені тяжче стає робити. Може так, може то від років. <laughs> Не знаю від чого. Захворіли, переживають, дитинці ще немає місяця, бояться, щоб не захворів. Не можна на роботу ходити. От потім люди мені дзвонять: а ви мені пообіцяли, що буде через рік, вже рік телефоную до вас. Тож не то, що там один хлопець один місяць не походив. Це, ну, постійно якісь такі перешкоди, я їх не можу передбачити. На жаль, вибачайте, вибачайте, Звягель, Сарни, Чортків, Золотий Потік, ну, <laughs> Золотий Потік вже зварили котла їм без нас. На Чортків ми мусимо їхати, там Хмельницьку область. Так, це я розказав, така у нас ситуація. Ага, і ще покажу.
І ще покажу нашу буржуєчку. Я то окремо зняв відео по тому. Ну, хто подивиться, вже буде знати наперед. Ще те відео не виложене, а це вже відео я виложу. Ми бачимо, це на Львів ми мали вести теплоакумулятор із двома зимівичками. Потім ми розкажемо, чого. А на Сарни взагалі бачимо, ще від 11 місяця ще досі, досі лежить. Тако, коли встигаю, то роблю дати. Цей свіженький ще теплоакумулятор мали завести по дорозі, якщо доїдемо. Значить, що хочу розказати ще про буржуєчку. Хоча я кажу, окремо зняв про це відео. Зараз 12 година ночі. 12 година. О 14 я засипав повну топочку. Вибачай, зараз ще світло додамо. О 14 годині засипав повну топочку і палив не в такому режимі, як звичайно. Ну, бачимо, такі іскорки йдуть. А в такому придушеному режимі. Ну, про це буде окреме відео. Суть не в тому, суть в тому, що вже треба йти спати, все гаряче і ще воно тут не догоріло. Це від 2 годин дня, від 14 до 24 вже пройшло 10 годин. 10 годин і ще тут бачимо, тирса не догоріла. Тирса не догоріла. Що там буде з теплообмінничком, я не знаю. Ух, це аж таке, <laughs> як лаковане. Що там буде з теплообмінничком? Просто ми тут сушимо доски і високої температури не можна, щоб не пішла смола із сосни, то трималась температура при давному режимі тління так 22-25. Ну, зараз я трошки більше, дав трошки більше горіння, бо треба йти спати, думаю, що догоріло. Майже 30. Більше не треба. Тобто буржуєчка спокійненько пропрацювала 10 годин, так? Правильно ж я порахував? І ще там на годину, напевно, а якби ще в піддавленому режимі, ну, були дверцята ці відкриті приблизно ось так. Приблизно ось так. Про це буде окремо відео. Вибачайте, що повторююся, просто так же на ніч вирішив показати, хто слідкує за нашим каналом, як у нас справи, як у нас що. Отакі в нас справи. Ну, Влад вже трошки-трошки починає щось там робити в себе в хаті, ще на фірмі, як то кажуть, не виходить на роботу. Ну, горить воно що з відкритими дверцятами, що при даному режимі так появиться вогонь, десь він піде вогонь там далі на колоснику, то там тільки видно, що світло світиться. Буває так паде, щось задимить, буває так раз прориває, прориває, дає полум'я сюди. А зараз ми дамо більше тяги. Дамо більше тяги.
Бачимо, там засвічується вже вогник. Вже видно, як вогонь пішов, так? Да? Починає світитися. Просто воно горить, якщо з краю тут горить, то воно більше туди. Все гаряченьке. Все гаряче, димохід, ну, градусів коло біля 60 є. Біля 60 є. А так, коли було в задавленому режимі, цьому, за такому придавленому режимі, отак воно було у нас на протязі дня. Головне, що про що мова? Про те, що воно не погасло. От десь так було при даному режимі, то димохід, ну, таких градусів 35, можливо, був. Ну, треба йти спати, виключаємо вентилятора. Закриваємо ці дверцята, я не знаю, що тут трошки недобре, але вставляти вогонь. Трошки недобре. Ну, ми його піддавили, я думаю, що воно, бачимо, зразу стало чорне. Чорне, нічого не видно, не іскри не летять. Іскри не летять. Може, воно якось там та й притихне. Не можу, я вже після 12 години сидіти. Я ж не очікував, що воно не згорить за день. Цю тряпочку ми приймемо. Це пожежу небезпечно. Більше я не знаю, що можна прийняти. Трошки так воно не хочеться все одно вставляти на ніч, але прийдеться вставляти. Ось таке у нас сьогодні сюжет називається «На добраніч». Дасть Бог життя, зустрінемось знову. Всім до побачення.